Редярд Кіплінг, як метелик ніжкою тупнув. Ось вам казка, любі мої, нова і причудова, та ще й геть не схожа на інші казки оповідь про премудрого правителя Сулеймана і Бендау, або по-нашому Соломона Давидовича. Усього про Сулеймада і Бендауда існує 300 та ще 55 оповідок, але це жодна з них. Не про чайку, яка за наказом Сулеймана ібн Дауда знайшла воду, і не про Одуда, який заслоняв Сулеймана ібн Дауда від пекучого сонця, не про скляну підлогу його палацу, не прозна скрізь про діря, лений, рубін, і навіть не про золоті зливки, подаровані Сулейманової самою Балкіс. Ні, це казка про метелика, який зробив туп. А тепер тихенько слухайте. Сулейман... Ібн Даут був мудрий, він розумів, що кажуть тварини, птахи, риби та комахи, і про що камені стогнуть глибоко під землею, коли труться боками, і про що шелестять дерева раннього ранку. Він розумів усе і усіх від попа до клопа. А Балкіс, його найперша цариця, пригарна цариця Балкіс, була майже такою ж розумною, як і він. А ще Сулейман ібн Даут. Володів чарами на середньому пальці правої руки, носив він перстень, Став його один раз з під землі з'являлися і фрити, і джини, готові виконати всі його накази, коли двічі феї з небес, щоб служити йому. Коли ж він обертав перстня тричі, з'являвся перед ним придужий ангел Азриїл у вбранні водоноса, щоб розповісти йому новини з трьох світів, які називаються Нижче. Вище й тут. Але Сулейман ібн Даут не був пихатим. Він дуже рідко хизувався своїми вміннями, а коли таке й траплялося, то потім дуже соромився. Якось заманилося йому нагодувати усіх тварин земних за один день. Але щойно він зібрав для них їжу, як із глибин морських піднявся звір і з'їв усе за три ковті. Сулейман ібн Дауд Дуже здивувався і запитав, О звіре, хто ти? О, ц... О, царю, довгих тобі літ, відказав звір. Я найменший із тридцяти братів, які живуть на морському дні. Ми почули, що ти збираєшся нагодувати усіх тварин земних, і мої брати вислали мене дізнатися, коли ж буде обід. Сулейман Бендаут здивувався ще дужче. О звіре! Але ж ти з'їв їжу, яку я готував для усіх тварин земних. Але ж, царю, довгих тобі літ, відказав звір. Даруй мені, невже ти справді називаєш це обідом? Там, звідки я прийшов, ми споживаємо вдвічі більше, поміж справжніми трапезами. О, звіре! вигукнув Сулейман Ібн Дауд і упав ниць, ховаючи обличчя. Я приготував наїдки, щоб показати, який я могутній правитель, а не тому, що справді хотів догодити тварина, тепер мені соромно, але це піде мені на користь. Сулейман ібн Даут був дуже предуже мудрим чоловіком, любі мої. Відтоді він завжди пам'ятав, що хвалитися негарно, і ось тепер починається моя казка. Мав Сулейман Ібн Таут силу селену дружин, цілих 999, рахуючи найпрекраснішої з них, Балкіс, і усі вони мешкали у велетенському золотому палаці посеред чудових садів і фонтан. Чесно кажучи, він не хотів мати стількох дружин, але в ті часи у всіх було їх подекілька, а вже цареві годилося мати найбільше, щоб кожен одразу розумів, що він Цар. Деякі дружини були досить милі, але інші вреднючі. І вреднючі дружини без кінця сварилися з милими. Тоді милі теж ставали вреднючими, а потім усі разом вони йшли сваритися із сулейманом і бендаудом. Одна тільки Балкіс, найпрекрасніша, ніколи не сварилася з ним. Вона дуже його кохала, сидячи у своїй світлиці в палаці або прогулюючись садами. Вона повсякчас співчувала йому. Звісно, якби він вирішив обернути персня і викликати Дженіф і Фритів, ті би негайно перетворили усіх 999 дружин на мулів, чи на пустельних псів, чи на гранатові зернятка. Тільки Сулейман і Бендаут боявся знову здатися хвальком, тому, коли дружини сварилися особливо люто. Він просто ховався у найвіддаленішому закутку сидів Золотого палацу, нарікаючи на свою долю. Як ось, коли усі 999 дружин сварилися вже три тижні поспіль, Сулейман ібн Бендаут заховався у пошуках миру і спокою у своєму звичному місці. Там, серед апельсинових дерев, він зустрів балкіс найпрекраснішу. Вона сумувала, бо ж Сулейман був сам не свій. «О, мій пане! Світло зоромого!» – мого, промовила вона, оберни персня на пальці і покажи цим царицям Єгипту, Месопотамії, Персії та Китаю, який страшний твій гнів. Але Сулейман тільки похитав головою. О, моя пані, розраду і підпору моя. Пригадуєш того звіра, який вийшов із моря і усоромив мене перед усіма тваринами земними, мов якогось хвалька. А якщо я вихвалятимуся ще й перед царицями Персії, Єгипту, Абісинії та Китаю, просто тому, що вони мене засмучують, то осоромлюся ще дужче, ніж того разу. О, мій пане, скарби душі моєї, як же ти вчиниш? запитала балкіс найпрекрасніша. О, мій пане, скарби душі моєї. Як же ти вчиниш? запитала балкіс найпрекрасніша. О, моя пані, серцем серця мого, відповів Солонь. Я просто залишу свою долю в руках отих 999 цариць, які докучають мені своїми сварками. Тож він побрів далі поміж лілей, кан, локви й імбиру, які повнили повітря густими пахощами, доки опинився під своїм улюбленим величезним камфорним деревом. А Балкіс – Сховалася поміж високих півників, бамбуку і червоних лілей, якраз з іншого боку камфорного дерева, просто щоб бути поруч із тим, кого щиро кохала. Раптом із дерева злетіло двоє метеликів, вони сварилися, і Сулейман і Бендаут почув, як один сказав іншому. Не розуміюся. Не розумію, чого ти на мене так напусілася? Хіба ти не знаєш? що досить мені раз ніжкою тупнути, і весь палац сулеймана і Бендауна разом із садами запитається з громовим гуркотом. Почувши такого хвалька, сулейман і Бендаут забув про своїх 999 девяносто і зареготав так, аж листя на дереві затріпотіло. Він поминив метелика пальцем. Малий, ось до мене. Метелик страшенно перелякався. Але спримігся підлетіти до Сулеймана, він сів на його долоню і став обмахуватись крильцями. Сулейман нахилився до нього і тихенько прошепотів. Малий, але ж ти знаєш, що бодай скількох твоїх тупів навіть травинки не пригнуть. То чого ж ти кажеш дружині такі дурниці? Бо ж то, очевидно, твоя дружина. Метелик глянув на Сулеймана, чиї мудрі очі мерехтіли, наче зорі в морозяну на ніч. Взяв себе в крильце, задер голівку і відповів, О, царю, довгих тобі літ! Це моя дружина, а ти ж знаєш, які вони дружини. Сулейман сховав посмішку в бороду. Так, братику, знаю. Якось же треба втримати їх у покорі, пояснив Метелик. А вона пиляла мене весь ранок. Я сказав так, щоб вона замовкла. Можливо, це й допоможе, кивнув солейман. А тепер лети до своєї дружини, братику, а я послухаю, що ти їй казатимеш. Метелик полетів назад до своєї дружини, яка заховалася за листком, і вся аж тремтіла. Він тебе почув, прошепотіла вона. Сам Сулейман Ібн Дауд говорив з тобою. Говорив зі мною? перепитав Метелик. Ну так, а як же? Я на це й розраховував. І що він сказав, що сказав? Ну, поважно обмахуючись крильцями, відповів Метелик. Тільки б між нами, моя люба, але. Ну, я його не звинувачую, адже палац коштує немало. Та апельсини щойно достигли. Хай там як, а він просив мене. Свідку мій! зойкнула метеликова дружина і далі вже сиділа тихо-тихо. А сулейман і бендаут тим часом до сліс реготав із метеликового зухвальства. Балкіс найпрекрасніша стояла з іншого боку дерева серед червоних лілей і посміхалася сама до себе, бо також чула цю розмову. Якщо я справді мудра, подумала вона. То порятую свого пана від отих надокучливих дружин. Вона поманила пальцем і тихенько покликала метеликову дружину. Вона поманила пальцем і тихенько покликала метеликову дружину. Мала, ходи но ну до мене. І та підлетіла на білу долоню Балкіс, страшенно налякана, а Балкіс нахилилася до неї і запитала Мала, чи ти віриш тому, що сказав твій чоловік? Метеликова дружина, очі якої сяяли, як чисті джерела, взяла себе в крильце і відповіла: О, царице, довгих тобі літ. Ти ж знаєш, які вони, чоловіки, і Балкіс, і мод. І Балкіс, мудра савська цариця Балкіс, приклала пальця до вуз, щоби порахувати посмішку, і сказала: Знаю, сестричку, вони лютяться. Вела далі металкова дружина, обмахуючись крильцями, через якісь дурниці, а ми мусимо їх заспокоювати. О, царице, вони ніколи не мають на увазі і половини того, що кажуть. Якщо моєму чоловікові приємно думати, ніби я вважаю його здатним знищити палац сулеймана ібн Ауда одним тупом, то й нехай Стричко, твоя правда, сказала Балкіс, але коли він наступного разу вихвалятиметься, Слуємо на слові, попроси тупнути і побачимо, що буде. Ми ж із тобою знаємо цих чоловіків, так? Йому буде дуже соромно. Метеликова дружина полетіла назад до свого чоловіка, і вже за п'ять хвилин вони сварилися ще дужче, ніж раніше. Не забувай, горлом метелик, не забувай, що станеться, коли я тупну. Я тобі анітрохи не вірю, кричала метелкова дружина. Та хотілося би на це поглянути. Тупне. От просто зараз. Я обіцяв сулейману і бендауду, що не буду, затявся Метелик. А я не з тих, хто порушує обіцянки. А що, коли, а що коли тупнеш? глузувала його дружина. Адже бодай скільки твоїх тупів навіть травинки не пригнуть. Зроби туп. Туп, туп, туп. Сулейман Ібн Бендаут сидів під камфорним деревом, чуючи кожне слово, і реготав, аж за боки брався. Він забув про своїх цариць, забув навіть про звіра і вихваляння. Він просто сміявся від задоволення, а Балкіс, яка ховалася з іншого боку дерева, адже той, кого вона щиро кохала, радів. Наступної миті метелик розпашілий і злий, присів у тіні камфорного дерева і сказав Сулейманові вона хоче, щоб я тупну, хоче глянути, що тоді станеться. О, сулеймане, а ти ж знаєш, що нічого не станеться. І тепер вона ніколи не віритиме моєму слову, лише зглузуватиме з мене до самої смерті. Ні, братику, промовив сулейман і Бендал. Вона більше з тебе не глузуватиме. І він обернув персня на пальці, і він обернув персня на пальці. Заради метелика, а не для вихваляння. І, ого, го четверо дуже відджинів постались з під землі. «Раби мої, сказав Сулейман, коли цей, пан, який сидить, коли цей пан, який сидить у мене на пальці, а сам на Сулейманів палець і сів метелик хвалько, тупне лівою передньою лапкою, то нехай увесь мій палац разом із садами западеться з громовим гуркутом. Коли ж він Тупне вдруге, нехай усе стане, як і було. А тепер, братику, звернувся він до Метелика, повертайся до дружини і тупне у слушну мить. І Метелик полетів назад до своєї дружини, яка й далі кричала на нього Зроби це врешті! Зроби, зроби туп, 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 туп. Балкіс бачила, як часа. Балкість бачила, як четверо джинів стали у чотирьох кутках садів із палацом посередині, злегка сплеснула долонями і прошепотіла. Нарешті, су... Нарешті Сулейман і Бендаут зробить заради метелика те, що давно мусив зробити заради себе самого, і налякає вреднючих цариць. І метелик зробив туп. Джини підхопили палац і сади на тисячу миль угору. Загримів грім, спалахнула жахлива блискавка, і нараз запала глупа ніч. Метеликова дружина із плечем заметалася у темряві. Я більше не буду, кричала вона, не буду такого казати. Тільки зроби, як було, поверни, сади, мій любий, милий чоловіче, і я ніколи більше з тобою не сперечатимусь. Метелик злякався не менше, ніж його дружина. А Сулейман і Бендаут реготав так нестримно, що минуло кілька хвилин, доки він зміг прошепотіти Метеликові. Тупне не вдруге, малий. Поверни мій палац, о великий чеклуне. Так, повер метеликова дружина, кружляючи в темряві, наче якась нічна міль. Поверни палац і більше ніколи не чеклуй так жахливо. Гаразд, люба, сміливо, як тільки міг, сказав Метелик. Ти вже побачила, що буває через твої забаганки. Звісно, мені від цього ні холодно, ні тепло, я до такого звик. Але заради тебе, і Сулеймана, і бендауда, я не проти зробити, як було. Він знову тупнув, і нараз жіни повернули палац і сади на місце, навіть не струснувши. Сонце просвічувало крізь темно-зелене апельсинове листя, водограї били серед рожевих єгипетських людей, дахи співали. А метеликова дружина сиділа, притулившись до стовпору камфорного дерева, втомлено обмахуючись крильцями і промовляючи, Я більше не буду, ой, не. Б... Я більше не буду, ой, не буду. Сулейман Ібн Даут насміявся так, що ледве міг говорити. Він упав на спину, слабий від реготу, на нього напала гикавка. Він пригрозив малому метеликові пальцем і промовив О, великий чаклуни!» Навіщо ти повернув мені палац, якщо я однак помру від сміху? У ту мить над садами розлігся, У ту мить над садами розлігся страшний вереск, то всі 999 дружин вибігли з палацу, виючи, голосаючи і гукаючи своїх, вони пробігли широкими мармуровими сходами вниз, рядами по сто, а коло водограю на них вже чекала примудра балкість. Що за клопіт цариці? повагом запитала вона. Вони стали як укопані, тими ж рядами, і в один голос запитали Що за клопіт? Живемо ми собі, значить, у золотому палаці, коли це раптом палац зник, а ми усі сидимо у густій та безмовній пітьмі, тоді грім як ударить, жини з іфритами, як закружляють. Ось що за клопіт, головна царице. Справді, заклопотані цим клопотом. Бо це найклопітніший клопіт з... із усіх клопотів, якими ми будь-коли клопоталися. Тоді Балкіс, найпрекрасніша Балкіс, щире кохання Сулеймана і ібн... Бендаут, цариця Савська і Еритрейська, володарка золоторіччя, що на півдні від Вифлеєму до веж Зімбабве, Балкіс, майже така ж мудра, як сам премудрий Сулейман і Бендаут, сказала Нічого страшного, цариці. Та метелик засмутився, бо його дружина постійно пиляла його і попросив нашого володаря Сулеймана і Бендауда навчити її скромності і смиренності, як і годиться дружинам метеликів. Палаци не виривають із корінням, наче цибулю, зачуба, зарад нікчемних комашиних потреб, заперечила цариця Єгипту, фараонова донька. Ні, Сулейман і Дауд, напевно, загинув, і ми чули, як стогне земля і плаче небо за ним. Балкіс, навіть не глянувши на царицю, тільки хитнула головою, закликаючих усіх іти за нею. Ходіть, самі гляньте. Вони рушили за Балкіс, як були рядами по сто, і прийшли під камфорне дерево, а там, усе ще сміючись, сидів Сулейман і Бендаут. Примудрий Сулейман і бен Дауд, і тримав на, обох долонях, тримав на обох долонях по метелику. О, дружину мого легкокрилого брата, казав він. це і віднині у всьому догоджай чоловікові, а то він знову тупне. Йому ж то і без палацу й садів добре, він сам казав, а він достеменно видатний чаклун, бо змусив зникнути палац самого Сулеймана і Бендауда. А тепер летіть з миром малі? Він поцілував їхні крильця, і вони полетіли собі. Тоді всі цариці, обкрім Балкіс, найпрекраснішої, і дивовижний Балкіс, яка стояла збоку і посміхалася, зблідли. Якщо усе це трапилось через метелика, який засмутився через дружину, сказали вони, то що станеться з нами, коли ми щодня гриземо нашого царя криками та сварками? Вони негайно всі понатягали хусточки, позатуляли роти долонями і навшпиньки побігли до палацу, тихенько, наче мишки. Чи мишки. Тоді Балкіс, найпрекрасніша і дивовижна Балкіс, пішла просто поміж червоних лілий до камфорного дерева, поклала Сулейманові руку на плече і сказала: О, мій пане, скарби душі моєї! Звеселись, щойно провчили всіх цариць Єгипту й Ефіопії, Абісинії та Персії, Індії та Китаю, та ще так, що надовго стане. О, моя пані, щастя мого, смарагда! Коли це сталося? запитав Сулейман, не зводячи погляду з метеликів. Я тільки й робив, що грався з метеликами, відколи спустився до саду. І він розповів Балкіс, що зробив. А Балкіс, ніжна і найпрекрасніша Балкіс, відповіла, О, мій пане, життя мого володаря. Я сховалася позаду камфорного дерева і все чула. Це я підбурила метеликову дружину попросити метелика тупнути. Бо сподівалася, сподівалася, що заради жарту мій володар створить справді великі чари, а цариці побачать їх і замисляться про свою поведінку. Сулейман і бендаут підвівся з під камфорного дерева і радісно вдарив об поле. О, моя пані, окрасу моїх днів. Знаєш, якби я чаклував заради гордощів або щоб похизуватися, як це було з обідом для усіх тварин, то неодмінно потім соромився б. Але завдяки твоїй мудрості я чаклував заради жарту, і щоб допомогти малому метелику. Я вилишень! Це врятувало мене від сварок моїх вреднючих дружин. Скажи мені тепер, моя пані, серце серця мого, де ти взялась така мудра? І цариця Балкіс, висока і гарна, подивилася просто в очі Сулеймана і бендауду, злегка схиливши голову на бік, геть, як метеликова дружина. По-перше, мій пане, сказала вона, я кохаю тебе, а по-друге. Я добре знаю, які бувають жінки. Тоді вони пішли до палацу і відтоді зажили щасливо. А правда ж, наша балки.